Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and very much. Ukraine love you and very much.
Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас Camry 40, кузов 3.5, мотор. Проблема з обігрівом салону. По наростаючій, тобто з правої сторони менше, ніж 35, 30 десь 2, слідуючий правий середній бачимо 39 вже пішов приблизно, потім ще лівий там 40 плюс і крайній лівий 50 плюс. Тобто ми бачимо проблему з радіатором пічки, він забитий, але рік назад ми промивали радіатор пічки і знов підзабило. Тому сьогодні ми будемо промивати повністю систему охолодження в цій автомобілі і побачимо на результат промивки радіатора, на яку температуру він вийде. Поїхали. Перше підключення зробили на мотор і є трохи бруду, бачимо присутній бруд. Зупиню насос. Тобто в системі є бруд, будемо мити таку систему. Поїхали. Перевіряємо роботу термостата. Стартанули на двох атмосферах. 83 зараз на апараті. Почалось відкриття термостату. Тиск падає, тим самим збільшується поток води. 89 уже на апараті, тиск впав. Спробуємо реверс. Бачимо, реверс працює, в дві сторони поток іде гарний. Триває промивка системи. Переключились на передній радіатор, мотор вже промили, включили подачу і є бруд в передньому радіаторі. Погляньте, чистий фільтр, тільки вимитий. Тут уже більше, бачите вже які камінці. Ну і в радіаторі пічки теж він ще є. Треба на нього окремим підключенням. Обов'язково. Поїхали, промиваємо передній радіатор. Мили вже передній радіатор, переходимо на останнє підключення, радіатор пічки, і поглянемо чистий фільтр, чи є в ньому бруд.
Так, ми бачимо. За піною не видно. Є бруд. Зараз піна впаде, переглянемо більш детальніше. Спала піна. Гляньте, це вже в радіаторі пічки. Кристалізований антифриз, доволі багато кусочків. Він забиває радіатор пічки. Додаємо хімію та промиваємо. Радіатор пічки. 90 градусів у нас зараз температура рідини. Бачимо, 80 плюс дає лівий середній. Поглянемо з інших. Середній правий теж 80 плюс. І зараз глянемо самий гірший праву сторону. Найгірше права сторона завжди в Камрі забивається найбільше. Тому ці показники, можна сказати, мінімальні по всім дефлекторам. І права сторона 80 плюс виходить теж градусів. Тобто промита повністю радіатор пічки рівномірно. Зараз 90 градусів охолоджуюча рідина. 80 плюс на всіх дефлекторах. Дуже гарний результат. Перейдемо до заміни антифризу. Все, закінчили всі роботи, перевіряємо на робочій машині. Прогріли зараз автомобіль. Як ми бачимо, на оборотах ще трохи прогріваємо і вже 80 плюс. Ну, тобто обороти держить так, як і на апараті. Зараз побачимо, наскільки температура спуститься на холостому ходу. Дождався, поки спускається температура, 75,8. Холостий ход. Зараз тут немає додаткової електричної помпи, тому приблизно отак от 76 градусів тримає холостий хід. Дуже гарний результат. На оборотах більше 80, на холостому 76. Завершили ми всі роботи. Зараз ставимо панель. І забув ще сказати, що ми промили бачок. В ньому антифриз тепер гарно видно.
Антифриз власник привозив свій Хепу G12, просто без плюса, концентрат. Теж якісний антифриз. Рекомендуємо, ми працюємо з Хепу. Такий антифриз рекомендуємо. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, займаємося системами охолодження, промиваємо їх, діагностуємо, міняємо термостати, промиваємо радіатори пічок і особливо даємо тепло в автомобіль, хто цього потребує і в кого проблеми з забитим радіатором. Дякую всім за перегляд, гарного дня, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!